Всіх вітаю на своєму каналі, з вами Катерина, добрий день вам! А в мене ось така досить цікава рідкісна знахідка і неочікувана. Я перед роботою зайшла на нашу барахолку, було трішки вільного часу. І так, на удачу, думаю, спробую, можливо, хтось і буде, вихідний день. І от бачите, досить вдало я пройшлася. Правда, тільки одна покупка, але це ось цей сервіз. Я його купила, не стала попредметно щось брати, купила весь. І ось така краса, дуже гарний, затишний набір для сніданку. І це наші славнозвісні буди. Ось клеймо, півник наш гарненький. Чудова форма чашечки, тут нічого зайвого немає, ніякого малюночка, але все одно досить гарні такі предмети. Колір пряженого молока і ось на блюдечкові. Правда, додивилася вже, коли мила, ось є скольчик невеличкий. Чи я так несла, чи при покупці не роздивилася, але нічого страшного, можливо, ще трапиться, бо буває, трапляються там блюдечко чи чашечка, коли щось до сервізу треба, і так і складається повний комплект. А так дуже гарний сервіз, я бачила на фотографіях в об'явах, що там ще є блюдо велике, там чи для пирога, чи для тістечок, а ще входить і вазочка для квіточки, кавник, цукорниця, молочник і шість пар. Ну, є в наявності тільки чотири, можливо, ще й знайдуться. Тож така в мене радісна покупочка для настрою та й для затишку буде мені. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, заходьте в гості, дивіться, там багато є цікавих об'яв, приємні люди, ми приємно спілкуємося, підтримуємо одне одного, бо канал не тільки для купівлі-продажу, а й для спілкування. Якраз по інтересах, для настрою, для доброго слова, тож, будь ласка, заходьте. Я залишу посилання. До нових зустрічей, всім вам буду рада. До побачення!